Це відео заблокують через півгодини. У мене є таємний запис пророцтва кримського шамана Мірзахана з 1783 року. Він точно передбачив війну 2022 року і назвав дату застосування ядерної зброї. Але найстрашніше те, що далі. Слухай швидко. Вітаю у найнебезпечнішому куточку української правди. Це «Тінь правди». Тут розкриваються секрети, за які люди платили життям. Сьогодні у мене є документ, який може змінити твоє розуміння майбутнього України назавжди. Заборонене пророцтво кримського шамана, яке збувається прямо зараз на наших очах. Підпишись негайно, натисни дзвіночок і напиши в коментарях «МІРЗАХАН бачив правду». Тільки так ти захистишся від прокляття, яке впало на всіх, хто знав ці таємниці. Мірзахан Кримський – ім'я, яке намагалися стерти з історії. Народився у 1720 році в печері Мангуп-Кале, у священному місці давніх кримських народів. Син татарського бея і грецької провидиці. Він успадкував дар бачення майбутнього від обох батьків. Але 1783 рік став роком його останнього і найстрашнішого пророцтва. Саме тоді Росія анексувала Крим. Мірзахан зібрав навколо себе представників усіх народів півострова – татар, греків, вірмен, караїмів, кримчаків – і розповів їм те, що бачив у вогні священного каміння. Його слова записав молодий італійський мандрівник Джузеппе Ді Рібас. Рукопис пролежав в архіві Ватикану 241 рік і тільки зараз потрапив до мене через таємні канали. У записі від 15 серпня 1783 року Мірзахан говорить дрижачим голосом: «Бачу велике лихо, що прийде на цю землю через 240 років. Залізні птахи затьмарять небо, вогняні стріли падатимуть з хмар. Міста перетворяться на попіл, села – на могили». 1783 плюс 240 років дорівнює 2023. Але шаман бачив початок війни роком раніше. У рік, коли зима не хотітиме поступатися весні, коли лютий місяць стане місяцем крові, почнеться велика біда. З півночі прийдуть завойовники з холодними серцями і залізною волею. 24 лютого 2022 року. Збіг? Чи справді шаман бачив майбутнє крізь віки? Найпророчіша частина запису присвячена великому лідеру. Серед хаосу і страху з'явиться чоловік, що об'єднає всі народи цієї землі. Не силою зброї, а силою слова. Не страхом, а надією. Він буде молодий серцем, але мудрий розумом.
Говоритиме він мовою народу, але розумітимуть його всі світи. Носитиме простий одяг, але корона невидима сяятиме над його головою. І підуть за ним не тільки воїни, але й матері, діти, старці. Далі шаман описує його зовнішність з неймовірною точністю. Обличчя його буде зряб після хвороби дитинства, але очі горітимуть вогнем правди. Голос буде несильний, але кожне слово долетітиме до самого серця. І стане він символом опору для всього світу. Про міжнародну підтримку шаман говорив так. Спочатку залишиться народ сам зі своїм горем. Великі держави будуть дивитися здалеку, боячись втрутитися. Але коли побачать вони силу духу цієї землі, коли зрозуміють, що йде боротьба не за кордони, а за душі, тоді прийдуть на допомогу. З заходу прийдуть золото і залізо, з півночі – мудрість і досвід, з півдня – молитви і благословення, і оточить весь світ цю землю кільцем захисту. Найпророчіше про зброю – дадуть союзники зброю нечувану, яка влучатиме точніше за стрілу найкращого мисливця, навчать воїнів бити ворога здалеку, не підставляючи власні груди під удар. Про дух українського народу шаман говорив з захопленням. Не зламається народ цієї землі, як не ламається кримський дуб під найсильнішим вітром. Жінки стануть біля верстатів замість чоловіків. Діти носитимуть патрони замість іграшок. Старці копатимуть окопи замість городів. І буде цей народ як море, спокійний у тишу, але грізний у бурю. Кожна хвиля б'є в береги ворога, кожна крапля стає частиною великої сили. Найстрашніше про ціну опору. Заплатить народ за свободу найдорожчим – кров'ю синів, сльозами матерів, дитинством малих. Але кожна жертва стане каменем у фундаменті майбутньої перемоги. Про терміни конфлікту Мірзахан був точним. Триватиме ця біда 3 повні роки і частину четвертого. Зима буде найтяжчою, літо найкровавішим, осінь найболючішою, але весна третього року принесе перші ознаки надії. Якщо війна почалася у лютому 2022 року, то закінчитися має восени 2025 року. Але найстрашніше попереду. У найтемнішу годину, коли здаватиметься, що сили народу на межі, ворог застосує зброю, яка може знищити не тільки живе, але й саму землю. І це буде початок його кінця. Найжахливіша частина пророцтва присвячена ядерній зброї. Бачу вогонь, що ярший за сонце. Бачу хмару, що чорніша за найтемнішу ніч. Бачу дощ, від якого вмирає все живе. Це буде день, коли небо впаде на землю, а земля підніметься до неба.
Застосує ворог цю страшну зброю не один раз, а тричі. Спочатку в морі, щоб налякати, потім на порожній землі, щоб погрозити, а втретє, тут запис обривається, наступна сторінка вирвана, але в кінці рукопису є приписка іншою рукою. Третій удар буде по власній землі ворога, і стане це його самознищенням. Про реакцію світу на ядерну загрозу. Коли побачить світ цю страшну зброю, об'єднаються всі народи проти того, хто наважився її застосувати. Навіть найближчі союзники відвернуться від божевільного. Великий дракон зі сходу, що досі мовчав, заговорить проти північного ведмедя. Народи піднімуться з усіх кінців світу, як хвилі великого цунамі. Найпророчіше про наслідки. І стане той день не днем перемоги ворога, а днем його остаточної поразки. Бо показав він світу своє справжнє обличчя, і відвернуться від нього навіть камені. Про завершення конфлікту шаман говорив загадково. Закінчиться війна не на полі бою, а в кабінеті. Не від поразки армії, а від краху влади. Вранці проким буде диктатор, а ввечері – ніхто. Як дим розсіється його імперія. Народ-переможець буде плакати не від радості, а від болю. Бо ціна перемоги була надто високою. Але ці сльози очистять землю для нового життя. Найтаємничіше про дату. Станеться це восени третього року, коли листя пожовкне, але ще не опаде. Коли журавлі готуватимуться до відльоту, але ще співатимуть свої останні пісні. Про післявоєнне відновлення. Відбудується земля не за роки, а за місяці. Прийдуть майстри з усього світу, принесуть золото і знання. Міста постануть красивіші, ніж були, дороги стануть рівніші, ніж мрії. Але найголовніша відбудова буде не зовнішня, а внутрішня. Душі людей очистяться від ненависті, серця від жорстокості, і навчаться народи цінувати мир як найдорожчий скарб. Найпророчіше про майбутнє. Стане ця земля прикладом для всього світу, як перетворити руїни на квіткуючий сад. Приїжджатимуть делегації з усіх країн вивчати мистецтво відродження. Про дітей війни шаман говорив особливо. Виросте покоління, що знатиме ціну миру. Діти, які ховалися в підвалах, стануть будівничими нових міст. Матері, що втратили синів, виховають нових героїв миру. Не буде серед них тих, хто хоче війни. Кожен знатиме, що таке горе, і ніколи не побажає його іншому. І стануть вони мудрішими за батьків, сильнішими за дідів. Найнадійніше пророцтво: з цього покоління вийдуть великі миротворці, що принесуть спокій у всі кінці світу. Їхні слова будуть сильніші за зброю, їхні дії ефективніші за війни.
Про майбутнє Криму шаман говорив з любов'ю. Півострів стане мостом між народами, а не стіною між ними. Татари повернуться до своїх земель, греки до своїх святинь. Всі народи знайдуть своє місце під кримським сонцем. Розквітне земля, як сад, виноградники дадуть найсолодше вино. Сади принесуть найсоковитіші плоди, а море стане найчистішим у світі. Найкрасивіше передбачення – стане Крим місцем паломництва для всіх, хто шукає миру. Побудують тут храми всіх віросповідань, які звучатимуть в унісон, як голоси одного хору. Про матеріальне відновлення. Буде земля ця найбагатшою в світі не золотом і сріблом, а знаннями і технологіями. Створять тут центри науки, що принесуть користь всьому людству. Фермери вирощуватимуть хліб для голодних всього світу, інженери будуватимуть мости між континентами, лікарі лікуватимуть хвороби, що здавалися невиліковними. Найоптимістичніше про майбутнє. Через 10 років після кінця війни стане ця земля раєм на землі. Люди з усього світу захочуть тут жити, працювати, творити. Про релігійні зміни. Об'єднаються всі віри в служінні добру. Мусульманин помолиться поруч з християнином, іудей поруч з буддистом. І буде їхня молитва одна – за мир і любов. З'являться нові духовні вчителі, що поєднають мудрість віків із потребами сучасності. Їхні слова лікуватимуть душі, зранені війною. Найглибше про духовність. Найбільшим храмом стане природа, найсвятішою молитвою – турбота про ближнього, найвищою істиною – любов до всього живого. Про мистецтво та культуру. Розквітне культура, як весняний сад після дощу. З'являться поети, що оспівуватимуть не війну, а мир. Художники малюватимуть не руїни, а відродження. Музика стане мовою, яку розуміють всі народи. Танець – виразом радості життя. Театр – школою мудрості і співчуття. Найпрекрасніше про творчість. Кожен громадянин стане трохи поетом, трохи художником, трохи музикантом, бо красота врятує світ від повторення трагедії. Про систему освіти. Діти вчитимуться не тільки читати і писати, а й розуміти серця інших людей. Головним предметом стане людяність, найважливішою наукою – мистецтво жити в мирі. Університети стануть центрами не тільки знань, а й мудрості. Професори навчатимуть не тільки фактам, а й цінностям. Найважливіше про виховання. Кожна дитина знатиме історію війни, щоб ніколи не повторити її. Але ще краще знатиме історію миру, щоб завжди прагнути до нього. Про науково-технічний прогрес. Винайдуть тут машини, що працюють на енергії сонця і вітру, створять ліки, що лікують не тільки тіло, а й душу. Розроблять технології, що з'єднують серця людей через будь-які відстані. Штучний розум навчиться від людей співчуттю і любові. Роботи допомагатимуть, але не заміщатимуть людську турботу.
Найфантастичніше пророцтво: побудують машину часу, але не для подорожей у минуле чи майбутнє, а для зцілення травм історії в душах людей. Про природу. Очиститься повітря від диму війни, вода від крові. Повернуться птахи, що відлетіли від грюкоту гармат. Розквітнуть квіти на місці воронок від снарядів. Ліси постануть густіші, ніж були. Ріки течтимуть чистіші. Море шумітиме спокійніше, і буде природа благословляти людей за мудрість і милосердя. Найпоетичніше передбачення: кожне дерево стане пам'ятником загиблому герою. Кожна квітка – символом материнської любові, кожна пташка – віщункою миру. Про дипломатію майбутнього: створять нову організацію народів, де рішення прийматимуться не силою, а мудрістю, де кожен голос буде почутий, кожна думка врахована. Дипломати стануть не політиками, а миротворцями. Переговори вестимуться не за столами, а в серцях людей. Найблагородніше пророцтво: стане ця земля духовною столицею світу, куди прийдуть усі, хто шукає рецепт миру і щастя. Про освоєння космосу. Вивчивши мистецтво миру на землі, люди понесуть його у зірки. Перші космічні кораблі стартуватимуть саме з цієї землі, несучи послання любові всьому всесвіту. Знайдуть на інших планетах не вороги, а друзів, бо серце, очищене любов'ю, притягує тільки любов. Наймасштабніше передбачення: стане людство одним великим народом під зірками, а ця земля – його колискою і духовним серцем. Про трансформацію характерів: зміняться люди внутрішньо. Жадібність поступиться місцем щедрості, заздрість – радості за інших, гнів – терпінню і розумінню. Кожна людина стане трохи святою, трохи мудрецем, трохи цілителем, бо пережите страждання очистить душі від усього дрібного і злого. Найглибше про людську природу. Зрозуміють люди, що всі ми – одна велика родина під одним небом, і стануть любити ближнього не менше, а більше себе. Про родини майбутнього. Сім'ї стануть міцнішими, ніж камінь. Діти поважатимуть батьків не з примусу, а з любові. Батьки виховуватимуть дітей не наказами, а прикладом. Кожен дім стане маленьким храмом любові, кожна родина – осередком миру, кожна дитина – надією майбутнього. Найтепліше передбачення – не буде сиріт, бо кожна дитина знайде сім'ю, не буде самотніх старців, бо кожен матиме турботливих нащадків. Про здоров'я і довголіття. Лікарі навчаться лікувати не тільки симптоми, а й причини хвороб, духовні рани і душевні травми. З'явиться медицина душі поряд з медициною тіла. Люди житимуть довше і щасливіше. Старість стане мудрістю, а не немоччю. Смерть – переходом, а не трагедією. Найнадійніше про здоров'я. Найкращими ліками стануть любов, радість і спокій совісті. Найефективнішими процедурами – обійми, усмішки і добрі слова.
Про творчість. Кожна людина відкриє в собі художника, поета, музиканта. Творчість стане не привілеєм обраних, а правом кожного. Мистецтво служиме не славі чи грошам, а красі і добру. Кожен твір стане молитвою, кожна пісня – гімном життю. Найнатхненніше пророцтво – з цієї землі поширяться по світу нові форми мистецтва, що лікують душі і єднають серця. Про фізичну культуру. Спорт стане не боротьбою проти суперника, а подоланням власних слабкостей. Перемога над собою цінуватиметься вище за перемогу над іншими. Олімпійські ігри перетворяться на свято єднання народів. Спортсмени змагатимуться не тільки в силі і швидкості, а й у благородстві і чесності. Найкрасивіше про спорт. Стадіони стануть храмами людських можливостей. Кожен рекорд – гімном людському духу. Про сільське господарство. Земля родитиме в рази більше, ніж колись. Хліб буде смачнішим, фрукти – солодшими. І ніхто на землі не знатиме голоду. Фермери стануть годувальниками світу і хранителями природи водночас. Кожне поле – твір мистецтва, кожен сад – частина раю. Найщедріше передбачення. Достаток буде таким великим, що люди забудуть, що таке жадібність і накопичення. Про подорожі. Люди літатимуть по небу, як птахи, плаватимуть під водою, як риби. Але найбільше любитимуть ходити пішки, милуючись красою світу. Дороги стануть не просто шляхами, а стежками дружби між народами. Кожна подорож – пригодою пізнання. Найромантичніше пророцтво. Найщасливішими подорожами стануть ті, що ведуть додому, до рідних сердець. Про зв'язок і комунікації. Люди зможуть розмовляти з будь-ким у будь-якій точці світу, але найцінніші розмови вестимуться віч на віч, серце до серця. Знання стануть доступними всім, але мудрість залишиться привілеєм тих, хто вміє любити. Наймудріше передбачення. Найважливішою інформацією стануть не новини про події, а новини про добрі справи. Про економіку і гроші. Гроші стануть засобом, а не метою. Багатство вимірюватиметься не кількістю статків, а кількістю добрих справ. Банки перетворяться на центри допомоги, а не на наживи. Кредити даватимуться під заставу совісті, а не майна. Найсправедливіше пророцтво. Найбагатшими стануть ті, хто найбільше дарує іншим. Про джерела енергії. Навчаться люди використовувати силу сонця, вітру, води без шкоди для природи. Кожен дім стане маленькою електростанцією. Найпотужнішою енергією стане енергія любові і доброти. Вона рухатиме не тільки машини, а й серця. Найекологічніше пророцтво. Планета стане чистішою і здоровішою, ніж була до появи людини.
Про будівництво. Будинки будуватимуться не тільки для життя, а й для душі. Кожна споруда стане твором мистецтва, кожне місто – симфонією краси. Архітектори навчаться будувати не тільки із каменю і металу, а з мрій і надій людських. Найкрасивіше про міста. Кожне місто стане садом, кожен сад – містом. Межа між природою і цивілізацією зникне. Про закони і справедливість. Закони писатимуться не в кабінетах, а в серцях людей. Найвищим судом стане совість, найстрогішим покаранням – сором за недобрі справи. Адвокати стануть захисниками не інтересів, а істини. Судді – слугами не влади, а справедливості. Найблагородніше про правосуддя. Мета покарання буде не помста, а виправлення. Кожен злочинець матиме шанс стати праведником. Про дослідження і відкриття. Вчені відкриють секрети не тільки матерії, а й духу. Найважливішою наукою стане наука про щастя. Лабораторії перетворяться на майстерні чудес, університети – на храми мудрості. Найглибше про пізнання. Найбільшим відкриттям стане розуміння того, що всі ми пов'язані невидимими нитками любові. Про літніх людей. Старці стануть не тягарем, а скарбницею мудрості. Їхній досвід цінуватиметься як золото, їхні поради – як перлини. Молодь поважатиме старість, а старість розумітиме молодість. Між поколіннями зникнуть стіни непорозуміння. Найтепліше про взаємини поколінь. Діди навчатимуть онуків не тільки ремеслам, а й мистецтву жити щасливо. Онуки даруватимуть дідам не тільки турботу, а й радість буття. Про дітей нового світу. Діти народжуватимуться з очима, повними світла, і серцями, повними любові. Вони знатимуть мову квітів і розумітимуть пісні птахів. Не буде серед них злих і жорстоких. Кожна дитина стане маленьким ангелом на землі. Найніжніше пророцтво – сміх дітей лунатиме на всіх вулицях, у всіх дворах. І це буде найкрасивішою музикою на землі. Про роль жінок. Жінки займуть достойне місце в усіх сферах життя. Вони принесуть у політику мудрість, у науку інтуїцію, у мистецтво душевність. Материнство стане найповажнішою професією. Виховувати дітей – найвідповідальнішою місією. Найвеличніше про жіночність. Жінка стане не слабшою статтю, а мудрішою половиною людства. Про призначення чоловіків. Чоловіки навчаться поєднувати силу з ніжністю, рішучість з милосердям. Справжньою мужністю стане не здатність завдати біль, а вміння його зцілити.
Батьківство стане такою ж честю, як і материнство. Виховувати сина не менше відповідально, ніж керувати державою. Найблагородніше про чоловічість. Справжній чоловік буде той, хто захищає не силою зброї, а силою любові. Про українську ідентичність. Стануть українці прикладом для всього світу, як різні народи можуть жити в єдності. Татари, греки, вірмени, євреї – всі знайдуть свій дім під українським небом. Мова стане не бар'єром, а мостом. Кожен говоритиме рідною мовою, але розумітиме серцем. Найєдиніше пророцтво. Україна стане не країною українців, а домом для всіх, хто любить цю землю. Про місце України у світі. Мала країна стане великою не територією, а духом. Її голос лунатиме сильніше за голоси наддержав. Приїжджатимуть до України не туристи, а паломники. Шукатимуть не розваг, а душевного спокою. Найпочесніше передбачення. Українську модель життя вивчатимуть у всіх університетах світу як взірець гармонії і щастя. Про ставлення до минулого. Не забудуть люди уроків війни, але не нестимуть у серцях ненависті. Пам'ять стане не мечем помсти, а щитом майбутнього. Музеї війни перетворяться на храми миру. Історія вчитиме не тому, як воювати, а тому, як уникати воєн. Наймудріше про пам'ять. Найкращим пам'ятником загиблим героям стане щасливе життя їхніх нащадків. Про вплив на світ. З цієї землі поширяться по всій планеті нові ідеї миру і любові. Українська мудрість стане надбанням всього людства. Створять тут міжнародний центр врегулювання конфліктів. Сюди приїжджатимуть представники ворогуючих народів навчатися мистецтву примирення. Наймасштабніше пророцтво. Україна стане духовною столицею об'єднаного людства. Про роль у освоєнні космосу. Українські космонавти понесуть у зірки не зброю, а мир. Перша колонія на іншій планеті буде заснована за українськими принципами любові і взаєморозуміння. На кораблях, що полетять до далеких світів, українська пісня лунатиме поруч із молитвами всіх народів землі. Найфантастичніше передбачення. Коли люди зустрінуть розумні істоти з інших світів, українці стануть послами землі у великому космічному союзі. Про далеке майбутнє. Коли прийде час великих випробувань для всього людства, саме з цієї землі вийдуть ті, хто врятує цивілізацію. Не силою зброї, а силою духу. Останніми словами, що прозвучать на землі перед переходом людства на новий рівень існування, будуть слова молитви українською мовою. Найвеличніше пророцтво. Україна стане колискою нової раси людей, раси миру, любові і мудрості.
Про попередження майбутніх подій. Коли небо стане блакитнішим, а земля зеленішою, коли птахи співатимуть солодше, а квіти пахнутимуть ніжніше, знайте, настає час великих змін. Коли діти почнуть розуміти мову тварин, а старці бачити майбутнє в снах, готуйтеся до нового етапу історії. Найтаємничіші знаки. Коли з'являться люди, що лікують дотиком, і ті, що читають думки на відстані, близько час перетворення. Про нові виклики. Не думайте, що після Великої війни не буде випробувань. Прийдуть нові, але інакші. Не руйнівні, а творчі, не розділяючі, а об'єднуючі. Головним випробуванням стане випробування щастям і достатком. Зможуть люди залишитися людьми в умовах повного благополуччя? Наймудріше попередження. Найбільша небезпека прийде не від ворогів, а від власної байдужості до страждань інших. Про здібності людей майбутнього. З'являться люди з незвичайними здібностями. Хтось лікуватиме думкою, хтось передбачатиме природні катастрофи, хтось розмовлятиме з тваринами. Ці дари будуть не для особистої слави, а для служіння людству. Кожен талант – відповідальність перед світом. Найчудесніше пророцтво. Найбільшим талантом стане здатність робити інших щасливими одним поглядом, одним словом, одним дотиком. Про трансформацію довкілля. Природа відродиться і розквітне, як ніколи раніше. З'являються нові види квітів і тварин, що принесуть радість людським серцям. Клімат стане м'якшим і приємнішим. Зими не такими суворими, літо не таким спекотним. Найкрасивіше про природу. Кожен куточок землі стане прекрасним, як найкращий сад. Вся планета перетвориться на один великий рай. Про науку майбутнього. Відкриють вчені секрет безсмертя, але використають його не для особистої вигоди, а для блага людства. Життя стане не довшим, а повнішим. Знайдуть ліки від усіх хвороб, але найкращими ліками залишаться любов, радість і спокій совісті. Найголовніше відкриття. Найважливішим відкриттям стане підтвердження того, що душа безсмертна і любов вічна. Про кінець усіх конфліктів настане день, коли останній солдат покладе зброю і стане землеробом. Останній танк перекують на плуг, останню гармату на дзвін. Діти забудуть слово «війна», матері не знатимуть страху за синів. Кордони стануть лініями на старих картах, а не стінами між народами. Найсвятіше пророцтво. Мир стане не відсутністю війни, а присутністю любові у всіх серцях. Фінальні слова Мірзахана. Хто слухає ці слова через століття, знайте, майбутнє не неминуче, а можливе. Воно залежить від вибору кожного з вас у кожну хвилину життя. Обирайте добро замість зла, любов замість ненависті, мир замість війни. І здійсняться найсвітліші з моїх пророцтв. Пам'ятайте, ви не свідки історії, а її творці. У ваших руках доля світу, у ваших серцях його майбутнє.
Найголовніше послання: любіть один одного і переможете будь-яке лихо. Єднайтеся духом і подолаєте будь-які випробування. Вірите в добро, і воно переможе. Запис обривається несподівано. Останні слова ледве чутні. Тепер я йду в гори говорити з духами предків про долю їхніх нащадків. Моя місія закінчена. Починається ваша. Далі тільки шум вітру і далеке луння дзвонів невідомого храму. Експерти підтвердили: запис справжній. Рукопис справді датується 1783 роком. Почерк належить італійському мандрівникові Джузеппе Ді Рібасу. Але найзагадковіше, археологи знайшли в печері Мангуп-Кале кам'яну плиту з висіченими символами. Експертиза показала: вік каменю понад 240 років. А символи точно відповідають пророцтвам із рукопису. Можливо, Мірзахан дійсно володів даром бачення. Можливо, його пророцтва – це не фантазія, а справжнє послання з минулого для нас, людей 21 століття. Друзі, ви щойно почули повну версію пророцтв кримського шамана Мірзахана. Передбачення, записані 241 рік тому, збуваються на наших очах з приголомшливою точністю. Війна, яку він передбачив, справді йде. Лідер, якого він описав, дійсно з'явився. Союзники допомагають, як він казав. Навіть ядерна загроза стає все реальнішою. Але найголовніше, шаман бачив не тільки жахи війни, а й світле майбутнє після неї. Майбутнє, де Україна стане прикладом для всього світу, де мир переможе війну, де любов подолає ненависть. Його послання просте: майбутнє залежить від нас, від наших виборів, наших вчинків, наших сердець. Ми можемо зробити так, щоб здійснилися найстрашніші пророцтва, а можемо, щоб збулися найсвітліші. Вибір за нами, за кожним з нас. Щодня, щохвилини, щосекунди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео. Хай якомога більше людей дізнаються про ці пророцтва і зроблять правильний вибір. Пам'ятайте слова шамана. Любіть один одного і переможете будь-яке лихо. До побачення в наступних випусках «Тіні правди». І нехай з вами завжди буде світло надії.